Привіт тобі! Так, саме тобі. Якщо ти, як і я, хочеш схуднути і привести свою форму до ладу, також покращити фізичне своє здоров'я, свою осанку, то давай підписуйся на мій канал, давай худнути разом. Завтра я випускаю перше шортс-відео з своєю вагою, показую, що я їм на сніданок, обід та вечерю, а також трішечки згодом я покажу повний комплекс вправ, які дуже класно допомагають схуднути інтенсивно, займаючись просто 20 хвилин свого часу після сніданку. Тратьте 20 хвилин через півчаса після їжі на ці вправи. Це просто бомба-пушка. Спробувала сама. Я вже за 3 дні скинула майже 1 кілограм, 900 там, з копійчками грамів, але це дійсно діє. Тому, мої любі, якщо вам відгукнулося те, про що я розповідала, не зволікайте, давайте худнути разом.